Чи встану я і чи піду до отця мого? Роздуми над Божим Словом на суботу другого тижня Великого Посту. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодий син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися.
А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Притча, яку ми сьогодні читаємо під час Святої Меси, має багато сенсів і уроків. Ми її можемо називати як притчею про блудного сина, так і притчею про милосердного Отця, але також і притчею про другого сина. До цієї притчі варто повертатися щоразу, коли йдемо до сповіді, аби споглядати поставу милосердного Отця, який чекає на сина, вдивляється удалину, сподіваючись, що ось-ось його син повернеться. Так Господь насправді чекає на повернення грішника, не втомлюється чекати. Ще коли той дуже далеко, розпізнає його і кидається йому на шию. Ця притча дає нам відчути любов Бога до нас. Так сильно Він нас любить. Варто перевіряти роздумами над цією притчею своє ставлення до інших грішників. Зауважмо, що ситуація, в якій опинився другий син, більш небезпечна.
Блудний син побачив жахіття свого становища. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. І саме це спонукало його повернутися додому отця. Постава ж другого сина нічим не показувала, що він перебуває в жахливому стані, що його серце охоплене гріхом гордині й заздрості. Але ці гріхи так само позбавляли його радості, ранили душу і могли привести до загибелі. Адже ми переоцінюємо зовнішні прояви чесноти чи гріха, а не звертаємо уваги на стан нашого серця, що не так просто й побачити. Тому, роздумуючи над цією притчею, запитаємо себе, чи я радію поверненню грішника до церкви через покаяння? Чи я прагну цього повернення, бо в цьому бачу радість Отця? А може, моє серце отруєне заздрістю, яка виражається у впертому очікуванні, що Бог має покарати блудного сина? Хто я в цій притчі? Чи я блудний син, який боїться повернутися до Отця? Чи я заздрісний син, невдоволений, що його брат повернувся до батьківського дому? Чи я слуга, що посланий Отцем принести царські шати для блудного сина, які я приношу через свою молитву і покаяння для навернення свого ближнього? Бог любить всіх нас однаково сильно, незалежно від того, чи ми близько, чи далеко, чи все правильно виконуємо, чи помиляємося. Бог нас любить. Ми не бачимо Його любові й милосердя лише тому, що наш гріх затуляє нам очі на цю любов. У випадку одного сина цей гріх віддалив його від Отця так далеко, що він просто не міг побачити цієї любові. У випадку другого постійна думка про свою досконалість, постійна зацикленість на собі не давала побачити те, про що йому Отець сказав із любов'ю: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє».
Тут треба таки веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Якщо ми не зауважуємо любові Отця до нас, то справа в очах нашого серця, а не в Богові. Омити очі нашої душі можуть сльози покаяння, що переходить у рішення повернутися до Отця. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.